Бути лікарем престижно, так казали батьки Оксани Шморгал, коли та була маленькою. Тому після школи дівчина вступила до Вінницького медичного університету і стала лікаркою. Вона хірург-стоматолог. Чи була це омріяна її професія? Каже, що ні, але зараз жінка переконана, що зробила правильний вибір.
Я, напевно, себе в іншій сфері, в професії взагалі не бачу. Працюю в лікарні, ну, восьмий рік.
Спілкування з людьми і можливість їм допомагати – це те, що найбільше любить у своїй роботі Оксана Шморгал. А її пацієнти відзначають, що лікарка – майстриня своєї справи, тому без страху сідають у стоматологічне крісло.
Лікар хороший. Прошуся з уколом, робить укол, після укола мені добре. І гарно відноситься до людей і до всіх. Я її дуже люблю. Ну, я би вона мені ще літа додала. Ну, так років 30, щоб мені було. Можна таке, Оксань?
А це один із кабінетів стоматологічного відділення Городоцької лікарні, де лікують зуби. Тут працює Валентин Реформатор, який 16 років свого життя присвятив стоматології.
В Городку працюю з 2010 року. Діяльність подобається, люблю свою професію, люблю допомагати людям.
Сьогодні як пан Валентин, так і пані Оксана і решта їхніх колег працюють у нещодавно відремонтованому приміщенні. Крім цього, є тут і нове обладнання. У 2022 році закуплене рентген-обладнання для панорамних знімків та дві високотехнічні стоматологічні установки. А у 2021-му сучасна установка для дитячого кабінету.